Що я би додав в Америку з України і з України в Америку? Дякую, Ян, за запитання. Зараз я дам відповідь. А якщо у вас є також якісь запитання, пишіть в коментарі. Почнемо. З України в Америку я би додав перше, це продукти і якість продуктів, тому що в нас в Україні продукти набагато якісніші, і це факт. Друге, я би додав, це заклади. Чомусь колись я думав, що в Америці капець, які класні заклади, і що в нас в Україні заклади на низькому рівні, але зараз я впевненістю заявляю, що в нас в Україні заклади просто на нереально високому рівні. І третє, що я би додав, це буде звучати дуже дивно, але це безпека. Да, якщо брати мирний час, наша Україна дуже безпечна. В нас навіть немає такого розуміння, як поганий район і щось тому подібне. А що я би додав з Америки в Україну? Перше, це закон. В Америці закон не працює вибірково, а він один для всіх. Друге, що я би додав, це можливості, тому що одразу, як ти приїжджаєш в цю країну, ти розумієш, що можливості тут реально є, і вони в будь-якій сфері будуть вищі, ніж в Україні. І третє, особисто для мене, це те, що в Америці дуже легко отримати права. Тут ти приходиш і буквально за час ти виходиш вже зі своїми правами, ти сідаєш в свою машину і їдеш, кайфуєш. Ось такий був мій топ. Дякую за запитання, дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім до зустрічі.